Саме тринадцяте число з максимальною вірогідністю можна сказати, що дуже небезпечний день. Але фінальні домовленості я все одно бачу в кінці двадцять п'ятого року. Я про це вже казала, попереджала.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. І з вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується астрологиня Інна Довгань. Вітаю тебе, Інно, рада бачити.
Привіт, Альона, рада тебе бачити.
Традиційно наші понеділки розпочинаємо з астрологічного прогнозу на цей тиждень. Отож, чекаємо від тебе, що, власне, відбуватиметься впродовж цього тижня, що чекає на Україну та українців в цілому. Давай подивимось термін з сьомого по тринадцяте квітня.
Тож, почну з прогнозу з сьомого по тринадцяте квітня. А, знаєш, на небі ще досі зберігаються ці всі напружені аспекти. Хотіла, звісно, порадувати всіх тим, що от все прекрасно, все вже змінилося, але ось відкриваю я карту зоряного неба і е, тут бачу те, що, звісно, планети пересунулися вже а, в знак Овна, тобто більше вмикається вже рішучості, і всі будуть її відчувати, але тим не менш. А, сьомого квітня на небі я бачу більш-менш непогані аспекти. Тобто є ще напруження від кармічного вузла, і воно ще буде тут збере, збереж, збережене весь тиждень. Так? От, але все ж є дні з більшою небезпекою і дні з меншою небезпекою. Тож саме сьоме квітня, я б не сказала, що тут іде прямо підвищена небезпека, тим не менш, це день ще не підходить для якихось домовленостей, тому що Венера так само в своєму ще знаходиться ретро-русі, так? І а, ще не варто чекати якихось таких кардинальних змін. Тобто цей тиждень він ще йде а, доволі такий повільний, особливо йде кінець тижня, от кінець тижня він йде дуже таким напруженим, тому що тринадцятого квітня, а, я зараз розповім, що буде відбуватися. Тому зараз поки що сьоме більш-менш нормальний день. восьме квітня також більш-менш нормальний день, і тут навіть якісь будуть хороші новини від наших хлопців на фронті, і, ну, скажімо так, щось почуємо, якісь просування з нашого боку також. Але а, не забувайте про те, що кармічний вузол ще напружує. Ось, і е, перший день, який у нас вмикає вже напругу більш таку обширну, це десяте квітня. десятого квітня тут місяць буде в поєднанні з низхідним кармічним вузлом. Це поганий знак, тому що місяць він відповідає в мунданній астрології якраз таки за людей. І а, також на небі тут буде напруга між Меркурієм і місяцем. Це може дати пошкодження світла, проблеми зі світлом, вимикання електрики і світла. Венера тут має напруження до місяця, вказує на якісь фінансові проблеми. І тут ще вмикаються аспекти Сатурна, Нептуна до місяця і, знову ж таки, кармічних вузлів. А, і це, звісно, може вмикати якраз таки небезпеку прильотів, обстрілів, вибухів, пошкодження будівель, в результаті яких можуть якраз таки страждати люди. люди. одинадцяте квітня а, якраз розходиться оце вже поєднання місяця і низхідного вузла, трошки полегшення йде енергії. Так? дванадцяте квітня вже починає знову накопичуватись негативна енергія. Е, чому саме дванадцяте квітня? От дванадцяте і тринадцяте квітня, тому що саме дванадцятого квітня е, тут буде аспект від е, Марсу на Сонце, і він якраз таки може дати якісь агресивні прильоти, якісь погані події, вибухи, пошкодження і а, навіть жертв. жертв. І тринадцяте квітня йде день з підвищеною небезпекою, тому що тринадцятого квітня тут буде точне поєднання місяця з Ліліт у Скорпіоні. І це буде вмикати якраз такі, знаєш, як я казала раніше, жертвоприношення для темних сил. От тринадцятого квітня вмикається оце жертвоприношення. До того ж, це буде ще і повня. Доволі такий небезпечний день, напружений, і може бути якраз таки збір урожаю, як роблять темні сили за допомогою людських жертв. Дуже погані новини можуть бути якраз таки в ніч на тринадцяте квітня або з тринадцятого на чотирнадцяте тут так само. Ще й Марс тут має напруження і до Сонця, і до місяця, і Плутон має напруження до місяця. Тобто тут саме тринадцяте число з максимальною вірогідністю можна сказати, що дуже небезпечний день, можуть бути людські жертви. І до того ж, тут якраз вмикається цикл Сонця, і це буде вербна неділя, але на небі насправді то ці всі напруги, які відбуваються, вони нагадують, нагадують те, що було на небі. Такий аспект називається Великий Хрест, і така на небі таке поєднання аспектів насправді то вже було у дві тисячі чотирнадцятому році. І це були тоді якраз втрата Криму, розпочалася війна на Донбасі, і оцей такий, такі подвійні опозиції, Великий Хрест називається. Звісно, вони тут трошки пізніше на небі увімкнуться з вісімнадцятого, дев'ятнадцятого квітня, я про це пізніше розповім, але саме погані події увімкнуться тринадцятого квітня в ніч повні, тому що тут Також ці всі погані аспекти і погані новини. Тому, якщо підсумувати, найнебезпечніші дні – це тринадцяте квітня, так? Я ж кажу, і в ніч з дванадцятого на тринадцяте, і з тринадцятого на чотирнадцяте. А також десяте квітня, тут йде підвищена небезпека. Всі інші дні ще йде більш-менш, але не забуваємо, що а, працюють опозиції від кармічного вузла, тому так само це активує а, кармічні ситуації, це також може давати обстріли на деяких областях України. Але саме в ті дні, що я сказала, там підвищується небезпека влучань. От. Тому цей тиждень він ще не буде вирішальним для чогось, ще не будуть нічого приймати, ніякі рішення. І, ну, якихось результатів ми ще не отримаємо. Взагалі квітень місяць, він такий йде напружений, який буде ще давати оці прильоти, неприємні події, і про щось домовлятись насправді то почнуть тільки вже аж з кінця квітня місяця, а то вже і в травні місяці.
Дуже дякую тобі, Інна, за ці важливі попередження. Також нещодавно з'явилася інформація з заявою від Зеленського, цитую, він заявив, що у найближчі тижні або місяці можливо підштовхнути росіян до припинення вогню. Чи дійсно це відбудеться, як це відбуватиметься? Давай все ж подивимось відповідь на це питання.
Я не можу сказати, що Зеленському вдасться в наступні тижні особливо підштовхнути росіян до припинення вогню, тому що я тут на небі бачу дуже багато напруги, особливо в квітні місяці. Тому я не вірю в те, що в квітні місяці це відбудеться. Шанси вмикаються або вже останні дні квітня, або в травні місяці починати тільки домовлятися про припинення вогню стосовно цивільного населення. І е, тут в травні буде побільше шансів про щось взагалі домовитися, тому що тут якраз травень місяць, він буде відкривати оцей такий, ну, як коридор затемнень, якийсь період затемнень, тому що в кінці травня тут починає розходитися опозиція між місяцем і Марсом, про яку я казала раніше, і буде якраз давати шанс про щось домовитись, про перемир'я. Але от в кінці травня тільки почне, почне розходитися, але, я ж кажу, підхопити цю енергію люди зможуть вже і раніше, так? Просто от в травні місяці, всередині, може, травня, в кінці травня. Так само і червень місяць, він весь буде присвячений якраз таки перемовинам, вирішенню певних питань. Може, навіть е, якісь будуть розмови або якась перша, якась перша домовленість. Але я вже казала раніше, що тут велика вірогідність є зриву цього перемир'я. Шанс великий є на те, що це перемир'я хоча б декілька місяців буде, і що хоча б декілька місяців вони а, не будуть агресивно нападати на Україну. А, але фінальні домовленості я все одно бачу в кінці двадцять п'ятого року. Я про це вже казала, попереджала. Весь рік ще буде тягнутися вся ця ситуація, і е, ми будемо надіятися, звісно, на краще, але краще бути готовими до того, що е, весь рік ще може бути, можуть бути атаки від ворога.
Також після останніх подій всіх дуже цікавить, що, власне, відбуватиметься з світовим фінансовим ринком, що буде, як це вплине на нас.
На світовий фінансовий ринок він зараз здається нам хитким, а в двадцять п'ятому році, тобто можуть бути ще такі якісь скачки цього ринку. І я тут, якщо дивитися астрологічно, можу сказати, що якісь певні зміни точно будуть в Україні, тому що якраз по грошовому будинку України проходить і Нептун, і Сатурн, і вони будуть впливати і змінювати цей фінансовий сектор з середини країни. Якщо дивитися весь світ, то, знаєш, то в кожній країні, звісно, буде щось інше. Тобто тут не можна сказати, що у всьому світі буде якась така криза і всі стануть бідними. Ні, такого не відбудеться. Тобто це буде частково відбуватися в певних країнах. Якщо подивитися, наприклад, Сполучені Штати, то зараз відбуваються певні зміни саме для того, щоб економіка всередині країни починала більше розвиватися, тобто щоб американці направлялися на те, щоб все будувати, облаштовувати, робити, виробляти щось всередині своєї країни, а не купувати, наприклад, у Китаю і покращувати їх економіку. Тому зараз все змінюється от саме в Америці, і всім здається, що зараз буде там якась економічна криза, але насправді все це направлено для внутрішнього розвитку Сполучених Штатів. А в Україні будуть змінюватися якраз таки якісь фінансові, може, закони, якісь фінансові правила, і ну, і також тут щось з банками буде пов'язано. Тобто це буде прям теж до самого кінця року відбуватися. І що конкретно зміниться, ми якраз будемо бачити вже з вересня двадцять п'ятого року, коли увімкнеться новий соляр України. Там ще будуть продовжуватися фінансові а, оці всі зміни. Якщо там, наприклад, вас цікавить, чи потрібно здавати долари, я б сказала, що ні, не потрібно, не буде падіння ще долара, а, тому що там якраз в Штатах економіка буде ще покращуватися. І м, тут більше йде така хитка ситуація стосовно якраз таки євро і європейських країн, тому що двадцять п'ятий рік ще більш-менш, а вже двадцять шостий, двадцять сьомий рік там почне розхитуватися ситуація в мінус. Тобто там а, почнуться і якісь мітинги, революції, Протести, теракти, і також може бути якраз таки якийсь новий конфлікт, що хтось порушить кордони Євросоюзу. Це все буде вмикатися вже з двадцять сьомого року. Тому двадцять п'ятий рік я б не сказала, що прямо кардинально щось треба міняти стосовно валюти чи, ну, чи грошей. Так?
Ну і зараз традиційно хотілося б подивитися, що чекає на кожного з нас впродовж цього тижня. Тому переходимо до астрологічного прогнозу для усіх знаків зодіаку на цей тиждень. Розповідай, що ж чекає на кожного з нас.
Знаки зодіаку. Тож, розпочнемо цей тиждень і прогноз по традиції з овнів. Овни, у вас так само ще дні народження. Я під, якраз хочу привітати іменинників з днем народження. Побажаю вам всього найкращого. Сонечко зараз в Овні. І весь місяць, звісно, тут буде насичувати вас позитивною енергією, буде давати вам наснаги, буде давати вам, звісно, тут сил, буде давати фізичну активність і бажання діяти. Тобто цей тиждень, він у вас посвячений дій, діям, якраз таки у сфері стосунків. Хороший час буде відновити стосунки, помиритися з кимось, проводити час з вашими коханими людьми і робити їм якісь сюрпризи, а також, ну, може, там з партнерами по роботі в тому числі, але не дуже поки що хороший час, щоб розпочинати нові стосунки, тому що Венера так само ще в своєму ретро-русі, якщо ви зараз почнете нові стосунки, вони можуть просто протриматися недовго. І так само не найкращий час для того, щоб одружуватися, тому що доки ретро-Венера, не можна. Тобто зачекайте, доки вона вийде, після п'ятнадцятого квітня вже можете розписуватися, тому що якщо розпис тут буде на ретро-Венері, ну це такий не дуже хороший знак, може давати потім якісь, роз... якісь різні думки і може навіть давати розлучення. Тому не поспішайте поки що з цим питанням. І також зараз вже якраз Нептун перейшов в знак Овна. І е, якраз знаходиться також от у вашому будинку партнерства Овни. Тому остерігайтеся так само тут обманів. Тут можуть бути обмани і від ваших партнерів, від ваших половинок, так? А, від якихось залицяльників можуть бути обмани. Е, тому перевіряйте всю інформацію, яку вони вам кажуть, дуже ретельно, особливо протягом, протягом цього тижня. Тільці.
Тільці, для вас цей тиждень присвячений тому, щоб перераховувати свої гроші, можливо, там робити податки, розраховуватися з боргами, а, і подивитися, скільки грошей ви накопичили, чи достатньо у вас грошей, щоб зробити, може, якусь цікаву інвестицію і гарно робити такі інвестиції в свій бізнес. Тобто, якщо у вас власна справа є, то якраз щось придбати для власного бізнесу, але ще е, щось не дуже дороге, тому що Венера в ретро вказує на те, що не бажано робити дорогі покупки. А от щось таке невеличке було б гарно зробити, проінвестувати саме от, а, в ту сферу, з якою пов'язана ваша діяльність. Ну і Уран а, тут таким чином може на вас впливати, що ви захочете щось робити швидко. Тобто ви не захочете там тягнути, щоб це було якось довго. Тобто він вам буде додавати цієї швидкості, може там е, в тому, щоб зробити податкову якусь там декларацію, ще й заповнити якісь папери, віддати борги, віддати кредит. Це вдасться зробити якраз швидко. Близнюки. Близнюки, для вас зараз якраз тиждень пізнання, тиждень навчання, тиждень отримання нової інформації. А, можете читати чи придбати книжку іноземною мовою і почати її читати. Можете почати курс вивчення іноземної мови, буде для вас корисно, або просто читати, ну, от якісь, може, іноземні видання, тому що у вас на цьому тижні вмикаються саме іноземні енергії. А Юпітер в знаці Близнюків, він тут буде додавати вам ще більше бажання обізнаності, отримання нової інформації або навіть отримання там вищої освіти або другої вищої освіти. Прекрасний якраз час для того, щоб обрати, яка ніша вам ближче до душі. Раки. Для вас цей тиждень період розвитку і просунення якраз по кар'єрних сходинках вперед, період для того, щоб ви могли професійно ще більше розвиватися, вкладатися. Так само Марс ще знаходиться у вашому будинку профреалізації, буде давати вам енергію, наснагу і бажання оцього кар'єрного зросту. Тому тут не можна, не можна бути повільними, тут прямо треба активно розвиватися в вашій професії. Леви. У вас цей тиждень буде частково пов'язаний з роботою також і частково пов'язаний з соціумом, з друзями, з рекламою. Тобто буде якась зустріч з друзями, будуть якісь збори. Також на цьому тижні будете вкладатися в рекламу вашого бізнесу, вашої продукції, ну і щось робити також для вашої роботи. Тобто ви на цьому тижні можете дуже гарно попрацювати, і що дасть вам трошки пізніше вже свої якраз плоди вашої праці. А от для дів цей тиждень є дуже таким кармічним і важливим, тому що саме на цьому тижні у вашому тут знаці, так, буде поєднання місяця і низхідного кармічного вузла. От саме це відбудеться десятого, десятого квітня. Місяць з кармічним вузлом поєднаються в знаки Діви, і у вас, Діви, ввімкнеться тут якась кармічна ситуація або розв'язання кармічної ситуації з минулого. Оскільки тут вмикається дванадцятий будинок, це можуть бути ситуації з ваших минулих життів, в тому числі, ситуації, які пов'язані з старанням, з роботою з вашою, з професійною діяльністю, зі здоров'ям вашим у багатьох дів програється. І також з духовним пробудженням, дванадцятий будинок, тобто прийдуть до вас якісь нові знання, може, з вашого минулого життя, які ви зможете використати зараз. А Терези. Для вас цей період також такого пробудження, пізнання, тому що якраз вже з одинадцятого тут квітня місяць вже перейде в знак Терезів, і буде у вас тут інтуїція загострюватися, будете вже відчувати більшу таку якусь тривожність, я б сказала, після цього, після одинадцятого квітня, але водночас і будете перечувати, що вам треба робити, що не треба робити. Тобто такий буде як а, баланс з внутрішнім, і а, захочете більше слухати якраз таки внутрішній голос. Тобто цей тиждень він вам дасть відповіді на глибокі ваші питання, на те, що вас цікавило достатньо довгий час до цього. Отримаєте всі відповіді. Скорпіони. Скорпіони, у вас тут буде такий період якраз і догляду за собою, за своєю зовнішністю. А, ну, я дивлюся, що у вас взагалі квітень місяць весь такий присвячений догляду за собою, власній трансформації. Але от саме тринадцятого квітня у вашому знаці, у Скорпіонському місяць поєднається з Ліліт. І тринадцяте квітня я б хотіла для вас відмітити, тому що це може бути для вас день а, спокус, день якихось провокацій, маніпуляцій. Так само день, коли у вас може, наприклад, боліти голова або бути якась, ну, якась дисгармонія чи якесь погане самопочуття, передчуття, тобто взагалі дуже погостриться, дуже загостриться ваша інтуїція. І от прям цей тринадцяте квітня, напередодні тринадцятого квітня ви щось будете відчувати, можливо, будете бачити якісь віщі сни і будете мати попередження, що невдовзі трапиться у вашому житті. Стрільці. Стрільці, у вас тут період пов'язаний з заробітком грошей, а також з поїздками, з новою інформацією, з новими знайомствами, з новими спілкуваннями. Тобто цього тижня, ну, було б гарно вам їздити на автомобілі, заробляти гроші, зустрічатися з якимись знайомими по роботі, укладати, може, якісь нові вигідні е, документи, папери, домовлятися. От домовленості, ще раз домовленості. Це така енергетика цього тижня для вас.
Козироги. Для вас тут також вмикається енергетика поїздок на автомобілі, домовленостей, спілкування, якихось ділових паперів, підписання ділових паперів, робочих відряджень в тому числі. А також тут можете придбати щось гарненьке, невеличке до себе додому, для того, щоб прикрасити ваш інтер'єр і підняти собі цим настрій. Водолії. Для вас цей тиждень буде таким більш, я б сказала, може, спокійним. Захочеться більше часу перебувати вдома чи зустрітися зі своїми родичами. Е, можна буде зробити якийсь, може, невеличкий косметичний ремонт у себе в кімнаті, чи повішати якусь картину, чи можна просто там якусь царапинку заклеїти або зафарбувати. Е, Було б гарно от щось прикупити красиве для інтер'єру і щось заспокійливе. От, от вам не завадить от трошки якось заспокоїти себе в стінах свого рідного дому протягом цього тижня. Ну і рибки. <clears throat> Рибки, ну ви знову ж таки тут у нас герої цього тижня, тому що в рибках зараз Венера знаходиться, Сатурн так само знаходиться в рибках, висхідний кармічний вузол і Меркурій. Тобто у вас так само на цьому тижні продовжує працювати прекрасно ваша інтуїція, у вас продовжує загружатись інформація про ваше пробудження, про ваше життя, про те, що робити далі, про те, які у вас завдання в цьому житті, про вашу місію, так? Тобто у вас продовжується така масивна загрузка інформації, так? Може все кардинально змінюватися, до речі, в вашому житті. Саме на цьому тижні вас чекають якісь зміни в роботі. А особливо, якщо ви працюєте в наймі, якщо ви працюєте в медицині, або якщо ви працюєте з тваринами. От в цьому плані будуть тут у вас якісь зміни. І а, дуже варто на цьому тижні допомагати тваринкам або займатися якоюсь волонтерською діяльністю. Висхідний вузол в рибках. Тобто, чим більше зробите добра, тим краще буде для вас, тим більше оцих нових енергій зайде у вас, і ви будете розуміти, що на правильному шляху.
Дуже дякую тобі, Інна, за сьогоднішній наш прогноз, за це спілкування, за ці важливі попередження. Зараз звертаюсь до вас, любі наші глядачі, нагадую про те, що у Інни також є свій канал, доєднуйтесь до нього, доєднуйтесь до нашого ютуб каналу «Поговоримо плюс», натискайте на дзвіночок, щоб одразу ж після випуску наших нових ефірів ви мали можливість їх побачити та почути. Лишайте коментарі, якщо є питання, теж можете їх лишати під цим відео. Будемо раді також вашим вподобайкам. І бережіть себе. Усім мирного, тихого дня. До побачення!